В горах бузок, що дай Боже цвіте, що буде цвісти і цвісти. Зараз буду перелазити електропастуха. Ось, ось йде напруга. Ось тут така кладочка. Головне не зачепити. Все. І навіть не забилась. <laughs> Ох. Отого видно кавалок Говерли. А я проїбалась конкретно, тому що а, я думала, що сонця не буде, бо по прогнозу показувало цілий день хмари і дощ, і я не взяла жоден головний убір, тільки пов'язку. Два, це саме жорстке. Я забула у Ворохті внизу купити води. І в мене буквально, ну, типу, півлітра води. А по маршруту, по карті показує, що джерел немає. Вау! Показує, що джерел немає. А всі хати, які я проходила, вони якісь всі, типу, закинуті. І там не було в кого попросити. Тому що я е, сподіваюся, що або знайдеться джерело по маршруту, або е, я зараз ще маю йти ніби попри кілька хатів, то що там будуть власники, і я попрошу у них е, якийсь літр питної води. Пацани, дівчата, я, я в захваті. Тут просто топ, подивіться. Балдеж. От там во Петрос, а ось там во кін-, кінчик Говерли. І там далі ще кінчик, ще чогось. Це, скоріш за все. А, та хер його знає, що там є. Хто кого більше боїться, я їх чи вони мене? Як ви думаєте, мені треба ось сюди прийти, а там ще маленьке є.
Привіт! Дай Боже здоров'я. Е, питання з водою порішалося. Я зустріла по дорозі е, якусь пані, спитала в неї, чи є там далі джерела. Вона каже, йой, ні. Каже, але тут є е, недалечко одна пані, е, в якої можна набрати джерело е, води з криниці, бо в неї в криницю підведена джерельна вода. Я така, о, кажу, розказуйте, <laughs> де йти. Знайшла. Е, це вже остання хата перед підйомом. Така хата вже капець повалена. Е, живе там супер старша бабусечка. Я до неї зайшла, постукала, кажу, можна води набрати? Вона каже, та-та-та. Набрала я води, взяла ще з собою в дорогу. О, смакота. Шкода, Мурчику не дісталося. Пише, проїзд заборонено, що Карпатський національний природний парк. А далі отаке во. Отаке во, файне, файні колії. Ще е, помітила за собою такий цікавий факт, що як тільки моя нога переступає землі міста і ступає на землі будь-якого селища, то я вмить починаю розмовляти файним діалектом, або, як кажуть, по-западенськи. Я щойно е, побачила, який зараз мене чекає стрімкий підйом. Я читала про цей маршрут, що він не є е, довгий за протяжністю, але він цікавий тим, що е, тут немає ніякого маркування, і це для того, щоб розвивати свій скіл орієнтації в лісі. А ще тут є доволі стрімкі підйоми, що теж доволі файно для тренування. Ось так виглядає вершина гори, це прапор, на ньому пише Магура і ще щось там. Більше начебто ніяких позначок немає. І звідси розкривається, відкривається ось такий от шикарний вигляд на Чорногірський хребет.
Води в мене десь літр загалом. Ось цей термос і ця плящина. Їсти я буду грибну юшку з білими грибами і локшиною. Дасть Бог, хватить водички запарити собі в термос е, цього улуну пити і закушу якимось протеїновим батончиком. Все там, де є гриби, то все моя улюблена страва. Ой. Боже, а пахне, пахне капець як. Просто тут цілі шматочки грибочків, прям величезні. Е, ця локшина, якісь спеції, якісь ще шматочки овочів сушені. Ох, балдеж. Балдеж. Чую, що вже... О! О! Кипить, кипить, кипить. Долити. Є. Кш. У мене тут в термосі унікальний е, мікс. Це улун, це е, свіжі паростки ялиці, це свіжі паростки лохини, ой, не лохини, боже, афинів, чорних ягід, і е, пару свіжих листочків е, цього ожини. Тому це такий карпатсько-китайський чай. Будемо зараз пробувати, що воно вийшло.